Ми побачимо фундаментальну зміну трансатлантичних відносин. Я одразу повернуся до цього у зв'язку із зовнішньою політикою та політикою безпеки. Але, любі друзі, десятиліття Пакс Американа для нас у Європі і для нас у Німеччині здебільшого минули. Воно вже не таке, яким ми його знали. І тут ностальгія не допоможе. І я був би одним з останніх, хто б не піддався цій ностальгії. Але це нічого не дасть. Це так. Американці зараз дуже, дуже жорстко відстоюють свої власні інтереси. І це не може означати жодної іншої відповіді, окрім тієї, що ми повинні зараз також відстоювати свої інтереси. І, дорогі подруги та друзі, ми ж не такі вже й слабкі, ми ж не такі вже й малі. Ми – європейський внутрішній ринок на чотириста п'ятдесят мільйонів мешканців. Додамо сюди британців, які, на жаль, вийшли з Євросоюзу, але зараз дуже прагнуть знову прихилитися до Європи, принаймні у питаннях зовнішньої політики та безпеки. Разом з британцями це п'ятсот мільйонів людей. Це найбільший цілісний економічний простір, який ми тільки маємо у всьому світі. І саме тому зараз йдеться про те, щоб наш спільний голос став гучним і чітко почутим у межах цього Європейського Союзу. До речі, там багато чого дуже добре просувається.
Я.